Привіт! Привіт, привіт! Ой, чек впав. Так, була у Варусі, купила мандаринки Муркот по 45 гривень на 50 гривень 74 копійки, кіло 130 грамів. Отакі вони. Ну, оце, мабуть, найбільша, бо там такі вони манесенькі, манесенькі, але вони солодкі, добрі. Ну і тепер давайте за чеком. Так. Сир кисломолочний. Ось такий новинка, 5% жирності, 350 грамів, український якийсь написано. Український, правильно казати, так? 46 гривень 60 копійок. Так, корм для собак Гав, м'ясне асорті, пів кіло, 47,90. Так, крупа гречана 900 грамів. Вигода. Ось така торгова марка, 23 гривни 90 копійок. Так, крупа козацька. Ну, мабуть, оце козацька. Ось тут, вибачте, написано. Козацький стандарт. Так, козацький стандарт. Ось така крупа собаці варитиму, пшенична, 11 гривень 20 копійок. Так, шоколадки. Шоколадки Міленіум з горіхом лісовим взяла молочний і чорний, дві плитки. Вони по 30 гривень 90 копійок. Так, фініки. Фініки. Так, вибачте, що це? Ну, мабуть, так, фініки 250 грамів. Ось такі світлі. 25 гривень 90 копійок. Сирок лісова ягода. Два штуки взяла такі сирки. Так, 5% жирності, 17 гривень 70 копійок кожен. Далі, диски ватні 120 штук. Так, косметичні, Варто фірма. 120 штук. Ось 120 штук написано. Так, і 31 гривна 90 копійок. Десерт сирковий Марійка. Один з какао, а один ванільний.
Так, зараз скажу. 150 грамів, 23 гривни 90 копійок і той, і інший. Кожен по 23 гривни 90 копійок. Так, і ще сир Айвенго. Ось він. Ось такий сир. 300 грамів, ось такий шматочок. 128 гривень 97 копійок, а ціна його по 429 гривень за кілограм виходить він такий. Угу. Ось така виходить на нього ціна. Так, пиріг яблучний. Ось цей яблучний 20 гривень 65 копійок вийшов, бо тут ціна, бачите, по 125 гривень 90, вага 164 грами. І ось такий теж 20 гривень 90 копійок яблучний. Два яблучних я взяла. І того сума 580 гривень за оцю всю покупочку у Варусі я заплатила. Зараз буду їсти сирки, булочкою з яблуком заїдати. Всім приємного, смачного апетиту. Пока-пока!